Україномовне і російськомовне населення, зміни чисельності та структури за п'ятдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий рік. Ну, ще раз хочу нагадати, що хто хоче ознайомитися, ну це величезна книжка на чотириста, ну, триста вісімдесят шість сторінок, я її показував, вона виставлена в інтернеті. Зайдете в Google Академія, знайдете моє ім'я та прізвище та ім'я, і там виставлено, до речі, через бібліотеку ен те у ха пе і всі мої наукові праці, зокрема і ця монографія «Етнічний склад населення України, п'ятдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий роки, етномовні наслідки російщення». Я про цю монографію говорив. Ну і друга, це заодно етномовні процеси в українському просторі, вісімдесят дев'ятий дві тисячі перший рік. Оці дві монографії, вони побудовані на статистичному матеріалі, величезний обсяг статистики. Ну, наприклад, друга монографія під докторську, там взагалі сто двадцять таблиць. Так, ну і приступаємо до цього питання. Зміни етнічного складу населення України відбувалися, ми визначили тенденції, тобто деукраїнізація України і зростання частки росіян. Подібна ситуація склалася зміни і мовного середовища. За рахунок розгортання мовної асиміляції серед українців і мовної асиміляції етнічних меншин не в бік українізації, а в бік зросійщення. Ну і тому е, все населення України е, розділялося, крім мов національних меншин, я сказав, їх була чисельність близько е, двох мільйонів, але з них лише половина визнавала рідним мовою. Але більшість населення було україномовним та зростала чисельність російськомовного населення, тобто з росіян та з російською за мовою представників інших етносів. Я розкажу структуру етнічної україномовного російського населення, яка кардинально відрізнялася. Беремо динаміку. За перший період, п'ятдесят дев'ятий сімдесятий, чисельність україномовного населення зросла на два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч осіб, на сім відсотків, а чисельність російськомовного населення навіть за перший період збільшилася на три мільйони вісімдесят один відсоток, тобто на тридцять відсотків. Тобто перевага були як у абсолютних показниках два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч і три мільйони вісімдесят одна тисяч, а особливо відносно показниках. Ну, від собі сім відсотків і тридцять відсотків. Тобто в чотири рази вищий приріст з російських замовлень. За другий період взагалі сталася катастрофічна ситуація. Чисельність україномовного населення зросла лише на двісті п'ятнадцять тисяч осіб. Уявіть, двісті п'ятнадцять тисяч. Менше відсотка приріст, нуль цілих шістдесят шість відсотків. А з російських за мовою населення на два мільйона двісті дев'яносто три тисячі осіб. Тобто на порядок більше. І сімнадцять відсотків у відносно показника. За третій період та сама тенденція. Але ще раз кажу, якби не було відродження наприкінці вісімдесятих років, ситуація в вісімдесяті роки була б ще гіршою для нас. Але в цілому за третій період, сімдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий, чисельність україномовного населення збільшилася на три цілих п'ятдесят чотири відсотки на один тисячу осіб, один відсоток, а зросійщена за мовою на один мільйон триста п'ятдесят тисяч, тобто вчетверо більше, і вісім цілих шістдесят дев'ять відсотків. В цілому ж за тридцять років приріст чисельності україномовного населення складав два мільйони сімсот дев'ять тисяч осіб. Це вбивчі цифри, або вісім цілих вісімдесят сім відсотків. За цей же час чисельність російськомовного населення зросла на шість мільйонів, підкреслюю, шість мільйонів сімсот двадцять шість тисяч осіб, тобто в два з половиною рази більше, на шістдесят шість відсотків. Статистичні дані перепису переконливо свідчать про те, що перевага була не лише у темпах росту чисельності між двома цими мовними групами, а й в абсолютних показниках, як в цілому за тридцять років, так і за всі три часові періоди. Нагадую, з українцями ситуація була така, що за перший період чисельність українців зростала в абсолютних показниках усі три періоди на користь зросійщеного за мову населення. Зокрема, якщо за перший період перевага в абсолютних показниках була в півтора рази, то в сімдесяті роки для українського населення склала взагалі катастрофічна ситуація. Приріст чисельності росіян за цей час був у десятеро більше порівняно з україномовним населенням. Подібна ситуація склалася і в вісімдесяті роки. Аналіз е, статистичних матеріалів засвідчує, що в цілому зростання чисельності українців в абсолютних показниках ніж вдвічі поступалося зросійщеною за мовою населення. Ну і зрозуміло, якщо брати у відсотках, то за перший період е, сімдесят дев'ять дев'яносто сім припадало загального приросту україномовного населення, на другий лише сім відсотків, на третій тринадцять відсотків. Тобто переважно україномовне населення зростало винятково за перший період п'ятдесят дев'ятий сімдесяті роки. Темпи приросту російськомовного населення виявилися також тенденцією до поступового зниження, але не так стрімко, як Україну, україномовного. Якщо взяти за сто відсотків приріст з п'ятдесят дев'ятого по сімдесят дев'ятий, то на перший період сорок п'ять відсотків припадає, на другий тридцять чотири, на третій двадцять відсотків. Тобто поступово скорочення, але не так катастрофічно, як для україномовного. Ну, зміни чисельності за регіонами. За е, тисяча дев'ятсот україномовне російськомовне населення зросла за цей час в південно-західному регіоні на один мільйон триста шістдесят чотири тисячі на вісім відсотків, російськомовного на триста вісім тисяч на шістнадцять відсотків. У, у Донецько-Придніпровському регіоні перевага була на користь з російських за мовою триста шістдесят п'ять тисяч або два-три відсотки приросту україномовних на населення, один мільйон дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч, тобто майже, майже два мільйона російськомовного. У південному регіоні також співвідношення було не на користь України, чотириста дев'ять тисяч і вісімсот п'ятдесят чотири, відповідно в відсотках шістнадцять тридцять дев'ять відсотків. Отже, темпи приросту російськомовного населення в усіх трьох регіонах і за перший період перевищували темпи зростання україномовного населення. Лише в, Доне... в південно-західному регіоні перевага була на, в абсолютних показниках на, за, на україномовних. Це перший період. За другий період ситуація сталася ще гіршою. Відбулося в Донецько-Придніпровському районі скорочення україномовного населення на триста шістдесят тисяч. Навпаки, тотально збільшилася чисельність російськомовного населення на один мільйон триста двадцять три тисячі осіб. У південному районі спостерігався приріст як україномовного, так і у південно-західному районі спостерігався приріст україномовного населення на п'ятсот тисяч, п'ятсот три тисячі, російськомовного, попри те, що їх там небагато було, на триста п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто перевага в абсолютних зберігалася знову з, за україномовних, за рахунок Західної України. Ну а південному, відповідно, співвідношення катастрофічне для українців, сімдесят два тисячі україномовних, шістсот шістнадцять з російських замовлень. Третій період ті самі тенденції, в південно-західному перевага в абсолютних показниках україномовного чотириста тридцять тисяч проти сімсот дев'яносто чотири тисяч російськомовних і відповідно в абсолютних на користь росіян, російськомовних сімсот шістдесят дев'ять, двісті тридцять три. У південному районі ті самі тенденції вісімдесят шість, двісті вісімдесят шість україномовне і чотириста дванадцять тисяч, один відсоток в, в російською замовою. У катастрофічна ситуація зберігалася в Донецько-Придніпровському регіоні. За цей час зростання чисельності з російських замовою населення відбулося на сімсот сорок три тисячі осіб, сім цілих дев'яносто чотири відсотки, а україномовне продовжило зменшити сто шістдесят дві тисячі, один цілих сорок два відсотки. В цілому, за п'ятдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий роки україномовне населення було відносно незначним приріст.
в південному п'ятсот шістдесят дев'ять, південно-західному два мільйона, а в індустріальному Донецько-Придніпровському регіоні за той час чисельність україномовного населення скоротилася сто п'ятдесят сім тисяч осіб. Навпаки, чисельність російськомовного населення зростала у всіх безвинних регіонах і значно вищими темпами порівняно з україномовним. Ну, зокрема, в південно-західному регі-, в південному регіоні чисельність російськомовного населення зросла на один мільйон вісімдесят одну тисячу осіб, на вісімдесят п'ять дев'яносто один відсотків, тобто збільшилося майже, ну, вдвічі. У Донецько-Придніпровському найбільший приріст в абсолютних показниках три мільйона дев'ятсот вісімдесят шість тисяч осіб. Це збільшилось на, на три третини. Найменший в абсолютних і відносно показниках Донецьку, в Південно-Західному вісімсот п'ятдесят сім тисяч сорок шість відсотків. Але навіть тут, в Південно-Західному районі, зростання чисельності з російського населення виявилося помітно вищим, як в абсо-, у відносних показниках, але менше, ніж в абсолютних. Отже, за тридцять років відбулися значні зміни чисельності як україномовного, і так і російськомовного населення, але не на користь україномовного, а на користь російськомовного. Особливо катастрофічна ситуація для україномовного населення склалася в урбаністичному середовищі Донецько-Придніпровського регіону. Важливий результат дає порівняльний аналіз е, змін чисельності населення і темпами приросту. Ну, зокрема, якщо загальна чисельність населення України зросла на, за тридцять років на двадцять два вісімдесят дев'ять відсотків, україномовне населення на вісім вісімдесят сім відсотків, а російськомовного аж на шістдесят шість відсотків. Тобто абсолютна перевага, і тобто загальна чисельність населення України зростала переважно за рахунок російськомовного населення. Тобто повзуче російщення відбувалося, особливо на півдні і сходу України. Ну і відповідно, якщо ми проберемо е, по областях, я не буду подивитися саме. Е, хочу зупинитися на територіальне розміщення україномовного і російськомовного населення. Територіальне розміщення україномовного і російськомовного населення помітно відрізнялося. Тобто, якщо брати за сто відсотків все україномовне населення і російськомовне, то в південному регіоні було два мільйона двісті тридцять п'ять тисяч україномовного населення, що складало вісім двадцять дев'ять відсотків від загального числа україномовного населення, і два мільйона сто дев'яносто тисяч з російськомовного населення. Перевага, бачите, була в абсолютних показниках українців, україномовного населення, але в цьому районі на цей район припадало двадцять один відсоток всіх, всього російськомовного населення. Це п'ятдесят дев'ятий. А в вісімдесят дев'ятому році три мільйона сто чотири тисячі україномовних, дев'ять тридцять три відсотки, і чотири мільйони сімдесят один відсоток з російщиною за мовою населення, що складало двадцять чотири відсотки всього населення. Тобто кожен четвертий представник, тобто кожен дев'ятий представник україномовного населення мешкав на півдні і кожен четвертий з російською замовою. Тобто концентрація тут була цим. Важливий результат є порівняння розселення україномовного та російськомовного в двох найбільших регіонах України, Південно-Західному і Донецько-Придніпровському, чисельність яких була приблизно однаковою. Так, в Донецько-Придніпровському регіоні мешкало одинадцять мільйонів чотириста п'ятнадцять тисяч україномовного населення, що складало тридцять сім відсотків від загального числа в Україні, та шість мільйонів сто двадцять три тисячі з російських за мовою, шістдесят і двадцять, тобто шість із чотирьох, із ста, шість із десяти представників російськомовного населення мешкало в цьому регіоні. В Південно-Західному відношення було протилежним. Частка е, україномовного населення п'ятдесят чотири тридцять п'ять, шістнадцять мільйонів, а російськомовного чисельність один мільйон вісімсот п'ятдесят вісім тисяч вісімнадцять двадцять сім. Тобто основним регіоном зосередження україномовного населення був Південно-Західний регіон, а російськ, з російською замовою зрозуміло, що Донецький і Донецько-Придніпровський, Придніпровський і Південний регіон. Тобто роз, територіальне розміщення було нерівномірним. Хочу ще сказати, що половина всього російськомовного населення України зосереджувалася в областях Донбасу та в Криму.